Усім привітик. Румі, ми тебе обожнюємо. Хантрікс мій улюблений гурт. Можна твій автограф? О, я неймовірно щаслива. Румі, Румі, розпишись тут. Румі, підпиши мою ляльку. О, вона прекрасна. Будь ласка, Румі, Румі, залиш підпис. Гей, Румі, привіт. О, привітик, Джину. Розпишись. О, Саджа Бойс. Привіт, Румі. Можна твій автограф? Ми твої фанати, Джину. Обожнюємо Саджа Бойс. Спокійно, спокійно, друзі. Мене на всіх вистачить. Румі. Ой, привітик. Румі, я намалював тебе. Підпишеш? Звісно. А що там робить Джину? Упс. Що я щойно підписала? Заарештована. Тримай, дякую. Румі? Гей, що відбувається? Джину, допоможи. Куди ти її ведеш? Зачекай. Можна селфі? Лише одне фото. Підпишись. Стій, зачекай. Ось ми і прийшли. Здай свою зброю. Ну, гаразд. Ні, здай усю свою зброю. Окей. Тепер задоволений. А тепер тримай табличку. Фото для досьє. Серйозно? Ти не для афіші знімаєшся. Припини позувати. Окей. Ти невиправна. Ось твоя уніформа. Ось це? Ні, це абсолютно не мій стиль. Отак тобі личить. Ти за це відповіси. Ув'язнений. Ти чому не в камері? Сиди тут і не виходь. А ти хто? Привітик. А я тобі казав. Так хто з вас ув'язнений? Випусти мене. Сиди тут. Прошу вибачення, пане. Я зрозумів свою помилку. Ось ти і упіймалась, моя втіха. Як довго я тебе шукав. Що ти там розглядаєш? Нічого. Не суй свій кей-поп ніс у мої справи. А це ще кого принесло? Привіт. Що треба? Ну, мені потрібна допомога поліції. Сталася жахлива трагедія. Допоможіть мені. Так у чому річ? Це жах. Я не знаю, що вдіяти. В мене зник кактус. Мій улюблений кактус. Мій найкращий друг. Він практично замінив мені сім'ю. Знайдіть його. Одну хвилину.
О, ключі. Це саме те, що мені потрібно. Тримай, Румі. Приведіть до мене всіх затриманих із кактусом. А можете кожен торкнутися голок? А! Який дивний цей слідчий експеримент. Непогано, непогано. Румі, швидше. Тепер ти, номер 2. Я? Окей. А! Мої бідолашні барабанні перетинки. Ура! Вдалося. Чудово. Так, тепер ти номер 3. Фух. Ну ж бо. Упс. Від мене ніхто не втече. Фух. Вентиляційна шахта. А це може спрацювати. У мене є чудова ідея. Вперед, мої тарганчики. Ви вільні. Біжіть. О, ні. Терміновий виклик. Служба дезінсекції. У мене тут тарган на обличчі. Вдійте що-небудь. Жоден тарган не пройде. Я все владнаю. Я зневажаю тарганів. Пс, це тобі. Я очищу весь відділок. А, я зрозуміла. Краще затамуйте подих. Ні-ні-ні. Алілуя. Ось він, головний тарган. Що? Ну ж бо, підіграй мені. Непритомній. Зрозуміла. Фух, ну і спека. Ага, я так і знав. Стояти, ця тарганиця моя. Леле, привітик, ти не підеш. А де? Бувай. Що ж мені вигадати? Можна пробратися? Що? Гей, стоп! У мене з'явилася ідея. Поміняємося одягом. Домовилися? Згоден. Сиди тихо. А це ще хто такий? Привіт, у мене зник гаманець. Може, його хтось украв. Ви не допоможете? Десь я тебе вже бачив. На фото розшуку. Упс, помилочка сталася. Ну, я краще піду. Не буду вам заважати. Бувай. Привіт, можеш допомогти? Ти не налаштований на розмови. Зрозумів. Доведеться застосувати силу. Сюрприз! Саме мій розмір. Пане, я прибув на службу. Ти новенький? Окей. Прибери тут усе. Слухаюся, пане. О, моя зарядка знайшлася.
Вона з Тему вже зламана. Гарна робота, новачку. Стояти. Забери моє сміття. Ні-ні-ні. І ось це також. Це ж я. Спокійно, Джину. Не нервуйся. Це ще не все. Викинь ось це. Ну все, з мене годі. Я тобі не прибиральник. Джину, Леле. Вибач, як же мені вибратися звідси? А можна просто втекти? Нічого не вдається. Хто-небудь, допоможіть. Так, мені в той бік. Треба записати, щоб не заблукати. Пощастило, що я такий розумний. Поворот сюди, так і запишемо. Окей, повземо далі. Ось вона. Румі, я тут. Що робить наглядач? Він на підзарядці. Чудово. Ми виберемося через вентиляцію. Зачекай, потрібно залишити кого-небудь замість мене. Ну ось, чудово, я все вигадала. А тепер за мною. Окей. Фух, тут так душно.
Okay.
Тримай серветочку. Дякую. Ти такий турботливий. А чи ми тут не заблукаємо? Розслабся, я спеціально записав схему на серветці. Упс, спокійно. Я впевнений, що нам он туди. Повзи за мною. А тепер куди? Он туди? Ні, прямо. Нам сюди. А чи ти впевнений? А тепер куди? Он туди. Ми тут уже були? Ні. Повземо прямо. У тебе ж є схема. Так, ми вибралися. Що? Ми знову потрапили в камеру. Трясця, тільки не це. Ми все ще у в'язниці. Заряд 100%. Я виспався. Чхольсу, це терміново. Слухаю, босе. Терміново приведи мені нових учасників. Вас зрозумів, босе. А ось і нові учасники. Прекрасно. Маю для вас чудову новину. Ви вільні. Серйозно? І в чому підступ? Невже це правда? Ласкаво просимо до гри.
І що ми повинні вдіяти? Знову він. Приготуватися до гри. Тихіше, не рухайся. Тихіше їдеш, далі будеш. 1, 2. Потанцюємо? Чудова ідея.
Lights flash bright on the headline show. Step in the room, they already know. Swagger like a comet, burning the flow. Yeah.
Що? Де всі? Дурний кей-поп. Наступна гра. Ну, гаразд, тримай. Дякую. Ні, це дуже довго. Я знаю кращий спосіб. Сила мого голосу. А-а-а. О, чудова ідея. Ла-ла-ла. Ай-яй-яй, мої звукові рецептори. Вдалося. Ну, гаразд, наступна гра. Що це? Потрібно стрибати. Мені страшно. Що? Наче система зламалася. Так, ми перемогли. О, ні, ми знову у в'язниці. Ви попалися. Я ніколи тебе не випущу, Румі. Що там у нього на дошці? Це я? Але чому ти мене так ненавидиш? Окей. Фух, я зможу. Добрий день. Ти будеш співати? Ну ж бо. Так, зараз. Одну хвилинку. Посунься. Всім привіт! Я Румі. Браво, браво! Це 10 із 10. Ти перемогла в усіх. Юху! Дякую. Красно дякую. Я теж мріяв стати кей-попером, тому я тебе ненавиджу. О, ні, будь ласка, вибач мені. Я не можу і не буду. Маю ідею. Як вибачення пропоную квитки на наш концерт. Ова! Так. І, до речі, він за годину. Я там співаю. Можна мені піти? Фанати дуже чекають. Ні, ні, у тебе немає серця. Гаразд. О, хтось телефонує. Це Румі. Дівчатка, я не зможу прийти на концерт. Вам доведеться знайти мені заміну. Що? О, ні, це погано. Вибачте. Можна ваш автограф? Будь ласка.